Зірка ясна серед неба кличе нас через віки. Подарунок до вертепу, любов щиру принести. Ми прославим колядою Ісуса дитину, Він же нам благословить неньку Україну. З Різдвом Христовим!
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Вітаємо вас зі святом! Запрошення до Різдвяної коляди отримали від Перемишлянської гімназії та передаємо Жуківській філії Улашанівського ліцею імені Володимира Марковського.